Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від однієї з найпопулярніших американських авторок Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Елізабет Гілберт – це авторка також таких відомих романів, як «Місто дівчат», «Їсти, молитися, кохати» та інші. Ця книга досить об'ємна порівняно з попередніми, цілих 700 сторінок пригод головної героїні Алми, яка має всі шанси стати відомою науковицею у сфері ботаніки. І, до речі, дія тут відбувається у 19 столітті. Роман такий авантюрний, нагадує ці романи 19 століття з багатьма пригодами, з багатьма героями і з різними перипетіями, у які потрапляє наша Алма та інші герої твору. Роман дуже швидко вам прочитається, незважаючи на такий великий об'єм. І я вам щиро дійсно рекомендую цю книгу до читання.